Хочете добитися здорового травлення? Пийте воду за 30 хвилин до їжі, в ідеалі теплу. Травлення – це сукупність механічних та біохімічних процесів, завдяки яким їжа, що поглинається людиною, перетворюється на речовини, які можуть бути засвоєні організмом. Процес травлення продовжується у тонкому кишківнику під впливом різних харчових ферментів. Саме у тонкому кишківнику відбувається перетворення вуглеводів у глюкозу, розщеплення ліпідів на жирні кислоти та моногліцериди, а білків на амінокислоти. Ці речовини, що всмоктуються через стінки кишківника, потрапляють у кров. Всі ці процеси відбуваються за допомогою розчинника під назвою вода. До зустрічі! Приємного дня!